Вітаю вас в етері телеканалу НТК. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Привіт, Тетяна.
Як твій настрій?
Чудово, але коли ти сказала психологинею, я себе ловлю на тому, що вже помалу звикаю до цього фемінітиву. Психологинею.
Ну, це дуже грамотно.
Так.
Ми сьогодні говоримо про настрій. Є люди настрою. Я, до речі, вчора з своєю дочкою говорила на цю тему, і вона озвучила цікаву думку, що є люди настрою двох типів. Ті, які просто в поганому настрої або в хорошому, а є ті, які ще й хочуть отруїти все довкола. В мене поганий настрій, я його зіпсую всім. Отже, тема розмови – настрій. Що це таке?
Настрій – це внутрішній психологічний стан людини, за якого вона потрапляє ніби в дві полярності – або в плюс, або в мінус. Я умовно підготувала, так, щоб візуально показати тобі, глядачам. Наш настрій в середньому він в гармонії, це коли він в нулі. Це коли ми не радіємо надто, бо це вже тоді про піднесеність, про плюс. І коли ми не надто приземлені, не сумуємо. Бо наш настрій, він завжди в адекваті, це коли він на нулі. Тоді ми ясно мислимо, тоді ми зосереджені. Ну, ти керманичка, так, автомобіля, от уяви, що коли в тебе дуже піднесений, коли це про емоції, емоцію радості, і тоді ти можеш втрачати пильність навіть від гарного настрою, куди ти їдеш. Так, проїхати. Хай тебе це буде все одно веселити, але ти тоді не настільки уважна на дорозі. Те саме, коли ти зла чи сумуєш, ти також тоді неуважна. Багато людей прагнуть все ж таки, щоб в них був постійний плюс. Але це не є нормою. Норма – це десь тако посерединці.
Ну, я би так не хотіла. Я би хотіла радіти, мати ось цей піднесений настрій. Це нормально?
Звичайно, якщо ти десь відкочуєшся сюди, до мінуса, бо є дуже так мінусове значення цифри, то, звичайно, що природньо тобі хотіти відновити баланс. І тобі треба десь зайти сюди. Але не варто тільки, знаєш, шукати спосіб, як мені підняти настрій. Дуже важливо, щоб ми, люди, замислювались, а що стало причиною, що я зараз в мінусі.
Що на мене вплинуло, як я це сприйняла. І тут вже з'являється цей внутрішній діалог, аналіз. Коли людина вже не може проаналізувати, та, бо розуміє, що дуже грузне тоді у пошуку причин і в діалозі, і хто кому винен, тоді, звичайно, потрібно штучно собі піднімати настрій, щоб могти винести цей стан.
Що піднімає і що опускає наш настрій?
Ну, як і одне, і друге, воно може впливати на нас по-різному. Ну, наприклад, новини. Якщо вони хороші, вони піднімають нам настрій. Якщо вони погані, вони опускають нам настрій. Будь-яка подія, так, навіть радісна. Тобто людина індивідуально сприймає по-різному одну і ту ж подію. Бо для когось це є радість, для когось це, ну, якщо <laughs> ти кохала цього хлопця, за нього інша одружується. Це для тебе буде сумна подія, так? Тому йде мова про новини, йде мова про відчуття. Так? Ми відчуттями можемо сприймати щось, і воно на нас може впливати як радісно, так і сумно. Ну, наприклад, температура повітря. Так, якщо сонце помірне, тобі комфортно, якщо воно жарить, то воно і на настрій впливає і на фізіологію твою, бо ти там серцебиття підвищується, втомлюєшся, чи реально не та концентрація уваги, так? А ти водій, не маєш кондиціонера, наприклад. Тобто це щось, що впливає на тілесні відчуття. Це можуть бути запахи, бо одні запахи нам так, збуджують апетит, нагадують про якісь спогади, так, якесь там печиво, може ваніллю пахнути, і в тебе якісь приємні спогади з дитинства пов'язані саме з запахом ванілі. То воно тобі як може навіювати гарний настрій, так і навпаки, деякі запахи можуть тебе тригерити в негативному руслі, тобто тобі нагадувати саме негативні спогади. Кольори, так, ми вже говоримо про відчуття візуальні. Деякі кольори, от я дуже би хотіла, щоб вихователі і вчителі нас почули і старались уникати чорного кольору, коли вони спілкуються з дітьми. Тому що сприйняття чорного кольору у дітей, воно дуже чутлива тема, і вони по-своєму реагують. Якщо для нас це вечірній там колір і додає якоїсь вишуканості, спокою, то в середовищі дорослих людей воно сприймається по-іншому, а в діток для них це завжди піднімає таку обережність, настороженість і страх, тривожність. Тому уникайте чорних кольорів, коли ви спілкуєтесь з маленькими дітьми. Це дуже важливо. Так, про кольори сказала, запахи, звуки.
Один і той же звук, ну, в даному випадку звуки музики, той тембр голосу, який звучить, він теж може або піднімати настрій, або опускати. От, до слова, давай зараз проімпровізуємо, якщо мені вдасться швиденько підключити, ти мені скажи, <laughs> що ти відчуваєш. Так, я швидесенько.
Весело.
Це наші коломийки, так?
Так.
Якщо слухати, то я, до речі, зараз, коли їжджу, слухаю саме їх, тому що, ну, який би в тебе настрій не був, яка би новина тобі не принесла новини, та, які би невтішні не були, коли ти переключаєш себе на режим отакий, ти <laughs> ж не можеш вже зупинитися, аби не посміхатись. Воно тебе піднімає, бадьорить. І це дуже класно піднімати оці наші пісні, коломийки, і собі дозволяти їх прослуховувати. Хай там ви, може, соромитесь, щоб інші не побачили, але десь для себе в навушниках вмикайте. Є навіть таке поняття, як музикотерапія. Чи коломийка, чи класична музика, вона змінює той внутрішній наш стан. І деяка музика може призвести до того, що ми навпаки захочемо виплакатись, коли давно не плакали. А деяка навпаки от підніметь настрій, коли ти не можеш собі ніяким чином іншим підняти.
Знаю, що дуже важливі фізичні навантаження.
Так, так.
Правда?
Фізичне навантаження, воно сприяє так, тонусу і концентрації на тому, що ти робиш, тому що наш настрій – це переважно чимось зумовлений. Якоюсь думкою, якоюсь вірою в щось недобре, передчуття чогось, або новиною, яка була почута. І фізичні вправи, чи це є такі тілесні, чи це будь-яка робота по дому, господарюванню, вона дає можливість переключити свою думку і зосередитись на тому. Тому це дуже гарна рекомендація, дякую, що ти нагадала, себе переключати в роботу. До слова, старші люди, хто мають присадибні ділянки, та от часто, коли до них внуки приїжджають, і там внуки в печалі якісь, і вони, та ти не маєш що робити, типу, у мене ніколи немає поганого настрою, бо так, є город, є багато справ. Це така своєрідна втеча в роботу, щоб переключитися від поганих новин. І це хороша втеча, тому що вона дає результат. Гірша втеча – це алкоголь чи заборонені речовини, які, власне, ще й погіршують загальний стан справ. Не менш важливими, так, вже вправи, які так покращують настрій, це є дихальні вправи. Тому що коли ми сумуємо, обтяжені негативними відчуттями довший час, то у нас змінюється і постава тіла, і змінюється дихання. Воно Нерівномірним стає. І тому дуже важливо займатися дихальними практиками. Є дуже багато їх у мережі для відновлення оцього системи, дихальної системи.
Люди настрою.
Так.
Дивись, воно так все дуже неоднозначно.
Угу.
Я не знаю тебе в поганому настрої. Я тебе ще жодного разу не бачила, попри те, що ми роки з тобою знайомі. А є люди, ну, до яких не можеш підступитись, не знаєш, коли можна зателефонувати до неї чи до нього, чи буде вона в гуморі, чи ні. І відразу якась дистанція ось ця трапляється. Чому так? Чому? Ну, тому що ми різні, це зрозуміло. Але чому вони не виправляють цю ситуацію?
Ну, не ставлять собі за ціль. Людина настрою – це та людина, яка дуже чутлива до чогось. І вона на перший план викладає саме свою емоційність. І я така, як є, сприймайте мене такою. І тому я не здивуюся, якщо в цих людей мало є друзів або взагалі вони є. Тому це питання цієї людини, вона має так шукати спосіб вирішення. Але якщо ти контактуєш з такою людиною, ти вже знаєш, що від неї очікувати. Тому в цьому плані завжди допомагає елементарний етикет, те, що робить нас людьми, бо ми не зобов'язані всім подобатись. Але якщо тобі щось потрібно, а ти бачиш, що людина не в настрої, ти можеш їй зразу про це повідомити. Я бачу, що ти не в настрої, так би вибач, але мені потрібно там тебе щось запитати. Якщо ти не можеш зараз відповідати, я зателефоную, коли скажеш. І це дає їм можливість, отаке, знаєш, ставлення твоє з повагою до їхнього настрою, трошки переключитися з того настрою, щоб послухати не його, а тебе. А що ти зараз тут сказала? Тому до них теж є ключ. Просто, власне, ти висловлюєш те, що ти побачила, і готуєш пропозицію, що ти хочеш.
Який настрій гірший? Дуже позитивний чи дуже негативний? Чи все ж таки нуль?
Тобто немає, залежно, яка ситуація. Нам потрібно бути і злими в окремих ситуаціях, і наляканими, бо страх нас рятує від певної загрози життю. Нам потрібно побути в горі, коли сталася прикра подія. Не можна ігнорувати будь-який стан, якщо він є. Потрібно до нього підійти з пізнанням і прожиттям. Прожиттям – це дати можливість йому бути. Є люди, які тікають з цього стану різко в цей стан. І це люди, які в таких крайніх, та, це гойдалки в крайніх моментах. Ну, умовно, уяви собі, що ти Дізналась якусь, ну, не хочу сказати, давай за людину. Людина дізналася, що її там зрадила кохана людина. Все, вона замість того, щоб розбиратися в цій ситуації, вона піду нап'юся. Пішла собі піднімати настрій різко з мінуса, різко в плюс. Це не здорово. Тому що все одно прийде час, і треба вертатися до цього мінуса і розгрібати ті проблеми, стикнутися з тією реальністю.
Читала статистику, що зараз більшість українців в мінусі. Ну, зрозуміло, що нам підніметь настрій, і ми підемо всі в плюс тільки коли буде перемога, так? Зараз чим можна наповнитись, щоб не відчувати цього мінусу?
Більшість, меншість, ну, я не читала статистику. Те, що є причини для смутку, очевидно, що в кожного свої і наші загальні. Що зробити? Знаєш, ми цю передачу вже робимо у 2025 році, так? І тим не менше, заходячи в новий рік, дуже важливо завжди оглядатись назад і не тільки бачити в своєму житті в тому році смуток. Бо попри то є дуже багато гарних подій, те, як люди виходять з цього. Ну, наприклад, я заходжу в одну соцмережу, так, популярну, і дивлюся, як безпосередньо військові знімають відео, як вони мужньо виходять, як вони веселяться. І це і розчулює, так, а потім ти можеш чути погані новини про цих, що їх вже немає. Але те, як вони ставляться до тої ситуації мужньої, це викликає велике захоплення. То до слова, що робити? Тема оглядання на минуле і таки робити, знаєш, ревізію свого життя і зосереджувати свою увагу на моментах вдячності. Вдячність – це велика сила могти витримати те, що зараз наболіло. Вдячність за те, що ви все ж таки є. Є якісь, так, надбання, ну, щось є, якісь люди поряд є, які дають підтримку. Знову ж таки, продовжується війна, ще продовжується боротьба. То вдячність за те, що ми, ну, не здались, не полягли, як передбачалося. Тому кожен має для себе знайти, за що він вдячний, і ця вдячність дає сили жити далі, до чогось прагнути. А прагнути маємо до одного не в очікуванні, а безпосередньому робленні.
Якщо людина завжди в поганому настрої, і це, звісно, псує настрій всім оточуючим, що з ним робити?
Треба чітко відрізнити, бо ти кажеш слово «завжди», тоді в мене зразу рекомендація напряму звертатися до психоневролога, щоб медикаментозно вплинути, бо людина в біді, вона не може просто радіти, бо в неї, припустимо, депресія. Якщо це є ще на рівні психології, тільки це є така, знаєш, як характерна риса. От сприймайте мене такою, бо я є така. І ми ж говоримо про поганий настрій, так? Людина настрою, коли вона в поганому настрої. І тоді начувайтесь всі, хто поряд. Тоді, ну, звичайно ж, це дорослим рекомендація, бо дітям треба шукати адекватного дорослого для безпеки. А що вам варто усвідомити, що ви на це не заслуговуєте, якщо вам від цього прикро, а ви змушені знаходитись з цією людиною, чи це колега по роботі, чи це член сім'ї. Тоді пояснити людині, та знову ж таки відзеркалити: я бачу, що ти вже налаштована, але мені важливо, та, ну, наприклад, ви вчителька, вам готувати потрібно урок, бо ви йдете до дітей. Зараз, будь ласка, не чіпай мене, ви вставляєте такі кордони. Я прийду, ми потім поговоримо про це. Якщо безпосередньо людина хоче там видати щось вам. Значить, виставляєте кордони. Звичайно, що в цьому всьому, якщо це близька людина, то <laughs> вам не завадить терпіння, розуміння причин, що стало причиною, що людина так себе поводить. Наступне, що важливо зробити, ну, не важко уявити, що так завжди, але іноді, якщо ви людину підловите на гарному настрої, то підловіть і так їй активно скажіть: от бач, от коли ти в такому настрої, в тебе і думки інші, тобі хочеться і те, і те. Тому давай подумаємо, а що тобі приносить гарний настрій, щоб ти частіше могла переключати себе. Але це тільки тоді, коли вона вже буде в цьому настрої, бо так вона, ну так як сліпе кошеня, вона не бачить. Якщо ви за собою відмічаєте, що ви такі, тоді це реально робота над собою, самовдосконалення, саморозвиток за допомогою автотренінгів, дихальних вправ, піших прогулянок з навушниками, там, чи рекомендацій психологічних від психологів з Ютубу, чи безпосередньо музики. Це є йога, це є будь-які інші фізичні, так, навантаження, те, що змінює вас.
Можна навчитись керувати своїми емоціями? І якщо ми почнемо ними керувати, то чи будуть у нас ці плюси і мінуси?
Можна і треба навчитися керувати. Дивись, ти навчилася керувати автомобілем, ти його не створювала. Його створювали винахідники, там дуже складна система. Але з собою ти навчилася жити. Ти вже себе дещо вивчила і свої реакції на щось. Тому це тільки тобі, чи тій людині, яка так не може собою керувати, тільки для неї плюс, коли вона навчиться. Але це для цього потрібно собі поставити за ціль. Я хочу навчитись там менше реагувати на щось. І коли вона ставить запитання, як це зробити, тоді 100% вона знайде відповідь. Якщо вона не ставить, то вона далі буде такою, як є. Бо це тільки констатація факту, що вона така. Завжди, коли в людини є запитання, відповідь знайдеться. Як день і ніч з'являються. Ми навчилися керувати ніччю, створили світло, так, люди? А вдень ми можемо штори закрити. Так само з нашим психологічним станом. Він є нормальний, коли в ньому бувають різний прояв емоцій. Він ненормальний, коли ми застряємо в плюсі або застряємо в мінусі. Бо своїм гарним настроєм теж можна наробити справ. Коли ти не в тому місці, не той час, а прийшов з гарним настроєм. Ну, уяви собі, люди в скорботі, наприклад, так? А ти двіжуєш, тобі добре. Тому самовиховання, саморозвиток – це те, що ми можемо безкоштовно отримувати щодня.
Як тобі вдається бути в гарному гуморі?
Мені мої знання і ціль. Я розумію, що якщо я буду в поганому гуморі, настрої, то буде всім погано. <laughs> Тому я шукаю способи. І я з роками тішуся від того, що я все більше починаю бачити і радіти тому, що маю. От, до слова, навіть вчора з донечкою йшла на озеро, була гарна погода. І я була здивована, що ми зайшли на Шевченківське озеро, і там жодної людини не було. Там така тишина, Тетяна, там така краса, і нікого немає. І ми двоє. Ну, їй це не сподобалось, бо вона чекала, що там будуть дітки. Але я зрозуміла, що не треба кудись мені йти годинами в гори чи кудись їхати, тому що ця тишина вже поряд є. В цей час доби можна приходити і от радіти, що ти можеш це бачити.
Дякую, Наталю, як завжди. Цікаво, змістовно і сподіваюся, що корисно для наших глядачів. Гарного тобі настрою.
Дякую.
І вам всім теж гарного настрою. Будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.